Протягом вихідних на Буковині трапилось понад 10 пожеж. У Красноїльську горіло сміття. Площа пожежі склала 36 квадратних метрів. Її ліквідували до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. У Чернівцях виникла пожежа в житловому будинку. Загоряння також ліквідували власними силами. Окрім того, у місті горіла суха трава і чагарники. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, що була на момент прибуття. А у Новодністровську вогнеборці ліквідували загоряння сухої трави на відкритій території на площі 100 квадратних метрів. Ще 4 пожежі протягом доби мали місце у Чернівецькому та Дністровському районах, де горіли суха трава, чагарники та сміття на площі понад 250 метрів квадратних. У Вижницькому районі пожежу на відкритій території ліквідовано місцевим населенням та силами місцевої пожежної команди. А у селі Тернавка рятувальники ліквідували пожежу на відкритій території площею 1,5 гектара. У селі Тереблече горіло сміття. ДСНСники ліквідували загоряння на площі 200 квадратних метрів. І ще 3 пожежі протягом доби мали місце у Вижницькому та Дністровському районах, де горіла суха трава та чагарники. Причини усіх пожеж встановлюють фахівці.